Топ-3 сайта зручних для пошуку роботи в Польщі. Перше OLX. Зазвичай роботодавці кидають вакансії саме в цей додаток. Він дуже зручний і там можна знайти дуже багато різних вакансій. На другому місці це Indeed. Він теж зручний, там доволі таки багато інструментів для того, щоб знайти для українців роботу. Можна заходити на платформу, і там описується, як шукати, якого роботодавця, про шахраїв, про методи пошуку роботи. Дуже зручний додаток. На третьому місці Pracuj.pl. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписку, і наступне відео буде знято, як шукати працедавця без посередників.